Не тільки жінки полюбляють експериментувати з образами і цікаві деталі, саме для чоловіків створена ця модель від бренду Solente. Має повністю металевий корпус у золотому кольорі. Дуже стильне поєднання легкого корпусу з масивним завушником. Він, до речі, тут комбінований, метал у поєднанні з пластиком, металева частина теж у золоті і далі йде темно-коричневе продовження. Оригінальний дизайн, погодьтесь, виглядає дуже стильно, лаконічно та незвично. Завушник цієї моделі на флексах дає зручну посадку за вушками, не тиснуть, не спадають. До речі, підійде така оправа для власників середнього та крупнішого обличчя. Так як модель напівобідкова, найкраще сюди встановлювати лінзи на рецепти від плюс або мінус 2 та вище. Ну і, звичайно, для корекції астигматики також можна. Завдяки рухомим носоопорам підлаштувати посадку цій моделі також можна. А для поціновувачів більш стриманих кольорів ця модель є і в класичних поєднаннях. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул її у коментарях.